Даному відео ви дізнаєтеся, що таке P2P, як люди на цьому зароблять просто космічні гроші, дізнаєтеся всі підводні камені, які можуть виникнути у вас при даному способі заробітку, дізнаєтеся, чи може до вас за це прийти дядя у формі. Ну і по класиці, по нашій традиції, у другій частині даного відео я сам спробую стати таким пітупішником на 7 днів і спробую на цьому заробити. Прокинувшись на другий день, я був ще більш заряджений, ніж на перший. Адже коли мені написав ментор, з яким зазором ми будемо арбітражити сьогодні, в мене очі закатувались просто наче в кота з мультфільму Том і Джері. Зазор був цілих 2 гривні. А це означало, що з нашим балансом, який вже був не 250 доларів, а 320, за один звичайний круг ми будемо отримувати близько 640 гривень. Я швидко помився, побрився, зробив всі свої рутинні справи і полетів в лікарню, паралельно арбітраживши. По новій зв'язці, яку мені дало на навчанні, я купляв USDT по 41.10-41.20 і продавав по 42.90-43 гривні, фіксуючи 2 гривні з кожного прокрученого долара. Вчора я вже підготувався, поприв'язував всі реквізити, розібрався зі всіма картами дропів. Тому в сумі за другий день на P2P торгівлю я витратив годин 5-6, зробивши всього 6 прокрутів свого баланса і заробивши на цьому 90 доларів, тобто 3700 гривень.